Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Загарбники завезли будматеріали, ліки для військового шпиталю та декілька сотень комплектів військової форми. В порт окупованого Маріуполя зайшли перші російські кораблі з вантажем подвійного та військового призначення. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив Telegram, що загарбники завезли будматеріали, ліки для військового шпиталю та декілька сотень комплектів військової форми. Повідомляють, що в окупаційної адміністрації порту якість військової форми – найголовніша тема для сарказму, бо вона гірша за спецодяг робочих при Україні, додав радник мера. За його словами, робітник місцевих заводів все частіше вербують для поїздок у відрядження на тимчасово окуповані території Херсонщини, нібито для будівництва укріплень. Пропонують підвищену заробітну платню та безпеку, розповідаючи про неіснуючі сім-вісім ліній оборони. Через брак роботи в місті та відсутність профільної роботи на заводах кількість охочих зростає. Однак існує ризик, що таким чином розпочато чергову хвилю прихованої мобілізації, підсумував Андрющенко. Тим часом після останній удар по Севастополю. У Чорному морі на чергуванні не зафіксували жодного російського корабля з ракетами. Росія вивела у Чорне море сім кораблів. В акваторії Чорного моря корабельне угрупування ворожих сил наразі складається з семи ворожих кораблів. Носії крилатих ракет морського базування «Калібр» перебувають у пунктах базування, але споряджені і в готовності до виходу на бойовий курс для застосування. Йдеться в повідомленні. Керівник компанії з виробництва та експлуатації безпілотників Валерій Яковенко розповів про унікальні можливості дронів, які ледь не пустили новий флагман Чорноморського флоту Росії слід за крейсером «Москва». Вони після цього можуть стати на ремонт, який триватиме значний час. Як бойова одиниця, цей корабель тимчасово припинить існування. Вартість відновлення буде просто астрономічна та непорівняна із вартістю цього дрону, тому що ми говоримо про кораблі, вартість яких сягає там мільярд доларів насправді, кожен з яких є ексклюзивним виробом, наголошує головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Насправді могли постраждати три або навіть чотири кораблі Р Ф. Такої зухвалої атаки росіяни точно не очікували. У Москві вважають, що це була комбінована атака дев'яти повітряних дронів та семи надводних. Звинувачення лунали на адресу Великої Британії та України. Суперзахищену бухту Стрілецьку в Севастополі атакували з моря. Небачена досі операція. Однак важливіше, у ній засвітилися надводні дрони «Камікадзе». Вперше в історії подібні апарати задіяли у протистоянні з військовими кораблями. Ми перейшли до нового етапу історії військово-морських сил і не тільки України, а й в принципі світу. Це перший задокументований випадок використання дронів «Камікадзе» для атаки саме кораблів у бухті, тобто у найзахищенішому місці. І на значних дальностях від, так би мовити, місця базування операторів. Треба розуміти, що дальність між Севастопольською бухтою окупованого Криму та умовно, наприклад, Одесою велика, і вона знаходиться поза межами прямого радіозв'язку, зазначає Олег Катков.
Але що відомо про ці роботи-вбивці і чи має Україна подібні технології? За місяць до атаки в Севастополі російські ЗМІ опублікували фото загадкового дистанційного керованого катера. Чий він та яке завдання виконував, невідомо. Проте під час атаки на Чорноморський флот двадцять дев'ятого жовтня на відео помітні знайомі образи того самого човна. Перше й головне, він обладнаний дорогою оптикою, яка дозволяє бачити вночі. Помітні також спеціальні детонатори на носі. Характерний виступ у задній частині нагадує антенну супутникового зв'язку та лазерний сенсор, вимірювач відстані. Це важлива зачіпка. Використовується дійсно супутниковий зв'язок, який фактично дозволяє їм керувати сидячи не в Одесі чи Очакові, а банально в Києві, ледь там не у якомусь коворкінгу із потужним Wi-Fi. Для наведення на ціль використовується тепловізійна камера. Це говорить про доволі високий технологічний рівень та вартість цього дрону. Там дійсно радіус ходу становить сотні кілометрів. Щодо бойової частини, то поки вкрай складно її оцінити. Можливо, йдеться про позначку близько сотні чи навіть, не знаю, більше кілограмів, зазначає експерт. Це справді революція у військово-морській справі. Частина кораблів та підводних човнів Р Ф із Севастополя відійшла до Новоросійська, і це важливий фактор, стверджують фахівці. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.